Йолочка, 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 зажись. Йолочка,
Так, Катя, вставай рівно, і як вчора репетирували, не сутулься, розповідай.
Новий рік, веселе свято, сміху й радощів багато. Саме в цей святковий час п'ють всі лимонад і квас. Пишна київська ялинка, конусоподібна спинка, дечим схожа на ракету. Мама каже: доцю, де там? Це ж ялинонька святкова, вбрана в сукню кольорову. Гарна наша пірамідка, гостра в неї там вершинка, та струнка, весела йолка не показує нам голки. Блима іграшками сяє, музика весь час лунає, а навколо море люду. Дід Морози і снігури, зайці, телепузи, півні щось кричать про тридцять гривень. Мама каже не зважати, ми ж прийшли тут святкувати. Шкода, що не випав сніг, без сніжинок буде рік. Рік наступний, рік дракоші, зичу вам я море грошей, а собі бажаю дива, сто мільйонну купюрову зливу. Хай вдвічі збільшаться зарплати, хай щедрі будуть банкомати, здоров'я, злагоди, добра і з Новим роком вас! Ура!
Доню, що ти таке розповідаєш? Дивись, як треба. Нас не засипало снігами, і ліхтарі не мерехтять. Вони чекають, поки люди нап'ються і підуть гулять. Тоді побачать всі довкола дідів морозів і зайців, які стрибають так завзято навколо дивних конусів. Найбільший конус – то ялинка, як той трикутник в ліхтарях. Не волохата і не пишна, зате така вона одна. Вітаю всіх вас з Новим роком! Бажаю щастя і добра. І хай у кожного із вас співають ніччю у дворах.
Йолочка, йолочка, зажись. Йолочка, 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 зажись. Йолочка, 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 зажись. Йолочка, йолочка,
Нас не засипало снігами, і ліхтарі не мерехтять.
Київська ялинка, конусоподібна спинка.
Йолочка, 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 зажись. Йолочка, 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 зажись.